Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Сьогодні знову знаходжуся на городі. Винесла із хати дині, посіяла. Вони зійшли, але погано. Ну, ті, що зійшли, винесла в тепличку. В тепличці вже закаляю розсаду. Вітер, не знаю, буде вам чутно. І хочу висадити огірки, ті, що в стаканчиках посаджені. Тож працюємо на городі. Ось такі вже в мене огірки у стаканах одноразових. Вже, бачите, сонечко прихватило, хоч і в теплиці, ну нічого. Зараз висаджу і понадягаю баклажки на них, поки вони ще не дуже закалені в мене. Також висаджу ось помідори, ті, що зійшли три, <laughs> всього-навсього зійшли санька. Я їх щось забулася, так вони в мене в стаканах і були в теплиці. Один із трьох самий кращий, один пропав, а один, бачите, якийсь гібрид. Немає центрального цього. Ну, все, відійшло щось. Ну, посажу, викинуть жалько, можливо, якісь помідорчики зав'яжуться. То зараз буду висаджувати. Висадила, получився ось такий рядочок. У той баклажці вже посаджений давненько. Зараз гарненько полю його. Сидить. Полємо його. І помідорчики два висадила. Все, одягаємо баклажки, щоб сонце не спалило листочки. Ще вирішила йти висадити кабачки. Вже листочки появляються. То висаджу, щоб не так хворіли і краще приймуться. Висадила. Це один голландський я садила на пробу. Ви знаєте, скільки ми садимо город. Це вперше я спробувала посадити розсадою в стаканчик, що кабачки, що огірки. Ну, помідори завжди сіємо так, потім пікіруємо. А це пробна версія. Що з цього вийде, що ще не вийде. Не знаю, ніколи так не практикувала, то самі цікаво.
І те ж саме одягну баклажки наверх, але кришечки повідкриваю, щоб не дуже жарко там було. Все, хай стоїть. Винесла свої красотуньки. Дивіться, які гарненькі, поприймалися. Зараз буду висаджувати. Цвітуть. Бачите, корінчики гарні. Ось. Гарно поприймалися. Вазони ще є вільні, то повисаджую, хай цвітуть. Ну це ще не всі. Ще частина не, не поукоренялася. Це ті винесла, які вже укоренилися. Ось вазончики в мене ще є. У колеса хочу висадити калачики, а сюди буду висаджувати бегонію. Знову приїхала тачка землі. Ой, які гарненькі тут. Не так сонечко світить, то краще їх видно. Корінчики вже які так і просяться на висадку. Тут не дуже, але все одно повисаджую. Видно, що поприймалися. Повисаджую, хай цвітуть. Так як зайнялася квітами, то вже повиношу і калачики на вулицю. Гарні, які в мене, вони цвітуть. І всі різного кольору. Червоний. Це буде рожевий. Це такий персиковий. Це також повинен бути червоний. Це ще не цвіте, а буде ось цвісти білий. Це повинен бути темно-малиновий, а це червоний, ще нема цвіту. Тож от такі ще в мене будуть пересадки сьогодні. Земля на картоплю ось порепалася, аж корою взялося. Забило, дощі позабивали страшне. Чоловік їде, хоче попробувати боронами пройтися. А я із землі ще набираю собі. Ще трохи привезу, бо треба молоденькі калачики ще повисаджувати. То зараз подивимося, що воно чи вийде. У нас щось Ось який гарний бузок у сусідів. Білий. Бджола он сидить, медок збирає. А як пахне. Дивіться, який гарний, гарний, але не, не повний. Не махровий, звичайний, але гарний. Вон, два кущі в них. Фіолетовий і білий. Щось буде переробляти чоловік, не виходить.
Ось одна вилізла. Нічого, нормально виходить. Краще отаке, чим отаке репане, забите дощами. Вже дощі як лили, але сира земелька гарно, мокро. Вже сонечко тепло, то швидко посходить все. Ще раз пройде і все. Ну, картоплі там скільки? Я, мабуть, штук три тільки запхала.
Ну, де вона просто вище, я поняв чого, тому що е, там немає, а отут більшість приначалу, тому що горб, і тут аж він же ж одорював туди.
М.
Поняла? І там, виходить, воно тверде.
Ну, я ж кажу, я це пройшлася, мабуть, штук три тільки що зверху було.
Тверде воно, а там далі нічого. А тут твердо, тут я не знаю, тут капець.
Ну, зато земля ще сира.
Його, по крайній мірі, Це зараз і тепер треба робити, пробувати оці ці лапи, що землю заготягувати, щоб його от цю середину розрихлити.
М.
Щоб була м'яка, бо земля забита.
Так стільки дощів пролило. Так це добре, що ми там в долині не посадили.
А
Якби ми там посадили в долині, там взагалі ми б нічого не зробили.
Те, що для кавунів оставали, там уже твердуще таке, що.
Ну, посадимо нічого. Так ти, може, його тіми фрезою пройдеш.
Фрезою?
Уже, ні, ми.
Ну так вона фрезою мені проходить. Ти заступом обкопала всередину для куба да і все.
Ну, а сапать.
І що сапать?
Он в кота на боку сердечко риже.
Те саме буде, що і потім. Будь здорова, моя красавиця. Є.
Все, картоплю посапали. Йдемо до хати. У кота на боку риже сердечко. Гляньте. Чуть-чуть.